Без повторних повісток і облав закон про цифровізацію армії має докорінно змінити підходи до мобілізації. Насамперед, кажуть законотворці, зникне потреба в рейдах ресторанами і спортзалами. Чоловіків не хапатимуть на вулицях чи у транспорті.
Ідея в тому, щоб кожен чоловік віком від 18 до 60 років мав свій власний електронний кабінет в цьому реєстрі. І реєстр буде називатись «Оберіг». Цей реєстр буде акумулювати дані з різних реєстрів, які сьогодні вже працюють в нашій державі. Це реєстр МВС, реєстр прав власності, прав нерухомого майна. І, відповідно, не буде оцих всяких ганінь, витрачання часу, не будуть знімати на відео і показувати по всьому світу, що в нас відбувається, як в нас вилавлюють людей.
Найбільше суперечок під час обговорення закону викликали питання щодо використання персональних даних і внесення їх до реєстру, особливо що стосується зберігання інформації у хмарних сховищах. Щоправда, держава обіцяє найвищий ступінь захисту даних.
До персональних даних це може бути віднесено електронна пошта, можуть бути віднесені телефони, також певна інформація про склад сім'ї. Щодо такої більш інформативної бази, це може бути віднесено, чи є даний військовозобов'язаний учасником бойових дій, чи він не є ухилянтом. Вся інформація, яка буде зібрана про військовозобов'язаного, вона є конфіденційною. І саме ця конфіденційність буде передбачена законом. Вона буде мати саме дуже, дуже високий етап захищеності.
Закон передбачає, що реєстр «Оберіг» міститиме персональні дані громадян України, незалежно від того, надали вони свій дозвіл чи ні. І це також викликало критику експертного середовища.
Багато питань, багато дійсно моментів, пов'язаних з тим, що буде такий великий об'єм інформації зібраний та переданий лише в одну базу. Питання захисту, питання відповідальності по втрачанню відповідної інформації дуже суттєві і належним чином не пропрацьовані.
Новий закон передбачає також автоматизацію оформлення електронного військового квитка та надання онлайн статусу учасника бойових дій, адже всі необхідні документи для цього отримуватимуть з інших різних державних реєстрів і порталів. Анна Чешук, Вадим Гловацький, новини 33 канал.